Завдання із комплексного видання для підготовки до ДПА і ЗНО за авторством Капіносова. За яких значень А нерівність виконується для будь-яких дійсних значень х, у відповідь записати найбільше ціле значення А. Позначимо 2 в степені х через t, де t більше нуля, і матимемо нерівність t в квадраті мінус а мінус 4t плюс 4 більше нуля. Квадратична нерівність. Давайте попробуємо знайти дискримінант відповідного рівняння. Дискримінант у нас буде дорівнювати а мінус 4 в квадраті, мінус в квадраті дасть знак плюс, і мінус 4 на 4, тобто а в квадраті мінус 8а плюс 16 мінус 16, а в квадраті мінус 8а. На жаль, ми отримали такий дискримінант, що точного кореня з нього знайти неможливо. Це не квадратний, не повний квадрат. Тому далі переходимо до розміщення коренів відповідного квадратного тричлена, який виражається функцією f від t дорівнює t в квадраті мінус а мінус 4t плюс 4. І сформулюємо завдання таким чином, що нам потрібно знайти, за яких значень параметра графік даної квадратичної функції на проміжку від 0 до плюс нескінченності, тому що у нас t більше 0, розміщений над віссю t. Це можливо у двох таких випадках. Ну, по-перше, коли графік міститься над віссю для будь-якого значення t. Тобто, так як вітки параболи напрямлені вгору, то ось таким чином буде розміщений графік нашої функції. І нерівність буде виконуватись для будь-якого t, і отже, на інтервалі від 0, на тому, що нам потрібно, від 0 до плюс нескінченності. І це буде тоді, коли дискримінант квадратного тричлена від'ємний. Точок перетину з віссю t не існує. Отже, дискримінант буде від'ємний, а це а в квадраті мінус 8а менше 0. Дану нерівність будемо робити методом інтервалів. Для цього розв'яжемо відповідне рівняння, винесемо а за дужки і отримаємо, що або а дорівнює 0, або а дорівнює 8. Виставимо ці значення, виклали ці точки 0 і 8, і далі знак починаємо плюс, мінус, плюс. Нам потрібен менше нуля, тобто знак Мінус. Таким чином, це буде, коли а належить проміжку від 0 до 8. І другий випадок, це був перший, а другий випадок такий. Якщо дискримінант більше рівний нуля, тобто є корені, але в цьому випадку більший корінь нашого тричлена повинен бути недодатним, а відповідно малюнок такий. От у нас умова, що t більше нуля. Тоді, ще раз, більший корінь повинен бути недодатним. Тобто, ось так має бути наша парабола. Це t, і тоді на проміжку від 0 до плюс нескінченності вгорі буде знаходитись вітки параболи, тобто нерівність буде виконуватися. Давайте охарактеризуємо положення параболи в цьому випадку. Дискримінант, як ми сказали, більше рівний нуля. Х вершини ми бачимо менше нуля. І значення в точці 0 більше рівне нуля. Ось такі умови для цього випадку має бути. Дискримінант у нас є, і от ми вже і розв'язували оцю нерівність, тільки тепер уже а в квадраті мінус 8а більше рівне нуля. Тобто ми виставимо ці ж самі значення 0 і 8, тепер вони вже будуть зафарбованими точками, і ми заштрихуємо там, де стоїть знак плюс. Ось тут. Це дискримінант більше рівне нуля. Х вершини у нас мінус b, це а мінус 4, що ділиться на 2. Воно має бути менше нуля. Помножимо на 2, будемо мати а мінус 4 менше нуля, а менше 4. 4 менше 4. І f від нуля, коли ми знайдемо, ми підставимо 0. Сюди замість t буде 0, 0 і буде 4. От 4 більше нуля виконується ця нерівність завжди. І тому для даного випадку у нас буде проміжок для а від мінус нескінченності до нуля включно. І тоді далі ми маємо об'єднати оцей розв'язок і оцей розв'язок для а, тобто у нас запишеться а належить від мінус нескінченності до 8. От для такого проміжка буде виконуватись наша умова. У відповідь ми маємо записати найбільше ціле значення а, так як 8 у нас не є розв'язком, то найбільше ціле значення буде дорівнювати 7.